п'ятнадцятирічна Олександра Тимчук – учасниця веломандрівки. Дівчина на велосипеді подорожує нечасто. Цього разу, розповідає, ровер орендувала.
Їде класно. Це досить цікаво. Е, ну, наприклад, я не була в тому, е, тій місцевості, куди ми їдемо. Е, ще дуже часто відвідую заходи Ц Н П В, того ну, не согла- не згодитися було якось дуже негарно.
Протягом веломандрівки учасники подолають п'ятнадцять кілометрів, розповів керівник групи. Відстань невелика, каже Назар Рейкін, але подорож буде пізнавальною.
Ціль, яку ми ставимо перед собою, це, звичайно, якась краєзнавча ціль, тобто поїздити по околиці, по Волині, подивитися якісь цікаві об'єкти. І от музей під відкритим небом, ми вважаємо, це справді його вартує відвідати. Ну і паралельно ми їдемо туди на велосипедах, бо ми підтримуємо здоровий спосіб життя, і це така собі атракція.
Це хороше проведення часу, це природа і це спорт, це яка не яка, але нагрузка там на м'язи. Ніколи не їздила на трасі, я хотіла попробувати, це перший раз, по суті. Це музей під відкритим небом, я там один раз була, але давно, і це дуже цікаво.
Оминаємо трасу, ми виїжджаємо аж прямо в Рокині. Їдемо акуратно, тож ну, переважно всіх широкі, товсті покришки, ви не проб'єтеся, але є три персонажі, які дуже схильні до того, щоб пробитися. Тримаємо ваш темп, тобто ми не будемо свій темп рвати ніяк. Ті, хто їдуть найслабше, ті їдуть попереду, ті, хто їдуть сильніше, ті їдуть позаду. Їдемо гуськом, не вилазимо на дорогу.
Із Луцька веломандрівники рушили в Рокині. Перший кілометр подолали, доїхавши до села Тарасове.
Не втомились. Ми маємо слідувати певному темпу, і в кожного є свій темп. Відповідно, не кожен може підлаштуватися під якийсь швидший чи е, повільніший. І від цього ми відштовхуємося.
п'ятнадцятикілометровий шлях учасники проїхали майже за дві години.
Доїхали всі, все чудово. Ну, типу, кілька разів ми трохи впали, коли їхали по болотах. Але це нормально. Це ж все-таки життя і веломандрівка така по пересічній місцевості, то ми були готові до цього.
Як розповів Назар Рейкін, керівник групи, усі учасники пообідали і оглянули музей. Далі на велосипедах вирушили до обласного центру. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.